Коли я зайшов в каптерку, щоб поміняти об'єктив, то застав їх в такій не, не дуже зручному становищі. Ну, просто жарив наречену.
Лівий чувак?
Ну, да. Була така ситуація, коли пара розлучилася, а я ще не віддав матеріал. Навіщо взагалі замовляти фото-відео, якщо їх потім не передивлятися?
Кажуть, що весілля буває раз у житті, у фотографа їх може бути більше чотирьох на місяць. Хтось обирає послуги фотографа подешевше, хтось дорожче, але і ті, і інші будуть переглядати світлини максимум декілька разів за життя. Тож, як воно бути по ту сторону об'єктива, з якої це називається робота? У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений.
Я займаюся фото та відеозйомкою з дві тисячі одинадцятого року. На сьогоднішній день це вже стаж дванадцять років.
Чому ти вирішив стати фотографом?
Тому що це дуже вільна професія. Не треба закінчувати щось, здавати якісь екзамени. Тобто є твоє портфоліо, є твоє бачення, і тобто твій заробіток залежить тільки від того, наскільки класно ти робиш свою роботу.
А ти коли починав працювати, в тебе був свій фотоапарат?
Ну, я в батька брав фотоапарат і користувався ним, почав фотографувати друзів, знайомих, потім якісь перші гроші вже почав брати, там якісь смішні. Ну і якось потихеньку це перетворилося в основний вид діяльності.
Скільки ти заробляєш?
Тут нема ніякої якоїсь там стабільності в цій професії. Якийсь місяць це може бути п'ятсот доларів, якийсь місяць це може бути три-п'ять тисяч доларів, в якийсь місяць взагалі нічого.
А максимально на місяць скільки ти заробляв?
Ну, десь, мабуть, тисяч п'ять.
А що це було? Можеш розказати про цей місяць?
Весільні зйомки.
Розкажи, скільки коштує весільна зйомка у тебе?
Ну, в середньому, якщо це такий повний фарш, фото та відео, то тисяча доларів, але це разом з, з напарником. Напарник – це моя дружина. <laughs>
А що вона робить? Як асистент працює?
Ну так. Ну, трошки допомагає.
А як ви бюджет ділите?
Як-як. Е, дружина займається розходами, а я доходами. <laughs>
Тисячу доларів весілля коштує. Це з якої години по яку годину ти працюєш?
Від зборів і до торту. Тобто до останнього танцю це починається десь о восьмій і закінчується, ну, так як зараз комендантська година, то о десятій. Ну, а раніше це від, там, від восьмої до дванадцятої, до другої, тобто якось так.
Звичайне весілля в середньому скільки фото даєш?
Ну, десь тисячу фотографій, плюс-мінус, і оброблених так.
Це оброблених, так?
Ролик і фільм.
А як ти весь процес прям знімаєш весілля чи як?
Ну, знімаю весь процес, ну, такі шматочками, а потім Об'єдную це в такий міні-фільм.
Зараз є викрадення нареченої, викуп та інші старі традиції.
Да, буває, і в грязюки купають, на кориту, на кориті возять з кобилами. Тьощі ноги миють, там є таке, такі вещи.
А що це означає?
Я понятия не имею, я просто снимаю вот этот весь цирк, э, э, и все.
Коли закінчувалась чи пам'ять на флешці, чи розряджалися повністю акумулятори? Що ти робив тоді?
Ну, як, просто нажимаєш на спишку, коли вже гості п'яні і хочуть сто мільйонів фот, фоток, то просто нажимаєш на спишку пілот і типа, все, супер, супер, супер. Кумари це, а сфоткайте мене возле березок. Оце, оце прям топ. От возле березок мене, пожалуйста, сфотографіруйте. Ну, кажу, тільки після того, як я вас ще на ладошечки так сфоткаю, тоді хорошо. Тупо, коли тамада, коли ти підходиш спочатку вечора до ведучого і кажеш, будь ласка, попереджай, коли будуть якісь важливі моменти. Як слово мами, там, слово тата, або коли там тато, наприклад, зараз на фронті передає листівку, яку зачитують, а ти знімаєш в цей момент там других гостей в іншому залі. Коли є дисконект з ведучим, це, ну, хріново. Коли він не поважає, ну, твою працю, так, це, це напряг.
На весіллях дуже багато вже людей з сучасними смартфонами, і вони всі фоткають, всі лізуть, всі викладають. Це дуже заважає.
Піздець, як заважають. Зараз, коли всі фотографують на телефони, треба всіх відганяти, коли це толпа, всі хочуть зняти, всі, всі фотографи, і ти мусиш з ними конкурувати, треба їх відганяти. Раніше було зручніше знімати, коли ні в кого не було смартфонів, ти один головний фотограф, а зараз кожний гість – це фотограф, який не тільки заважає, а ще й іноді просить. Дає тобі свій телефон в руки і просить: сфотографуйте, будь ласка. Я такий з камерою, зі стабілізатором, беру телефон і просто нажимаю на кнопку. А, а нафіга оце все, типа, ці за сотні тисяч апаратура, яка, ну, на, нахуя я її купляв. Всі можуть натиснути на кнопку, але мало хто розуміється, як виставити світло, як зробити так, щоб картинка була дійсно гарною. Ну, якось було таке весілля, такі закохані наречені, кохають один одного, все там вже і мама в сльозах, і папа в сльозах, вже й фату сняли, і каравай поділили, там, і, і свічки задули, потанцювали, ну, а потім так десь о другій годині ночі приїжджає якийсь тип, ну, так, якось він влився в цей, якби, двіж. Я не знаю, хто це був, але коли я зайшов в каптерку, щоб поміняти, поміняти об'єктив, то застав їх в такій е, не, не дуже зручному становищі. Ну, просто жарив наречену.
Лівий чувак?
Ну, да.
І що, тебе побачили?
Ну, що вони сразу це, тоді оділись? Ну, вона п'яна була, а він, походу, бивший. І що, я не знаю, що потім було, я якби...
Ти не розказав нікому?
<laughs> Та ну, блін, зачем мені проблеми делать?
Ти далі дознімав, якби нічого й не сталося.
Та я вже почав підсобируватися, якщо чесно, і якось так. Нічого, нічого, до сих пор живуть вместе, все отлично.
Розкажи про драки на весіллях.
Була смішна ситуація, звичайна, звичайна традиція, конкурс, коли збирають в два різних кошики. Рожевий і блакитний. Буде мальчик, хлопчик або дівчинка. І хтось із гостей, ну, п'яний, він спросив, типу, а куди на трансгендера кинуть? Ну, йому дружок морду набив. Ну, його вивели просто додому, відправили потім ще. Була така ситуація, коли пара розлучилася, а я ще не віддав матеріал. Це просто був піздець. Це був такий парогодинний фільм років п'ять тому, коли це ще було модно. І такий фільм монтувати дуже довго. Я знав, що вони розлучилися. Я кажу, що мені якби робити. Я свою роботу зробив, але вона їм вже, ну, взагалі не упала. Ну, але гроші мені заплатили, я віддав фільм, тобто якось так. Одному своєму товаришу я знімав два весілля, спочатку з однією нареченою, потім з другою. Ну, і чекаю, <laughs> коли він замовив мене третій раз.
Це твій товариш був?
Ну так, і є мій товариш. Ну, але він такий влюбчивий.
А розкажи, яка музика зараз на весіллях грає?
Українська.
Відмовились уже всі від російського.
Так, так, зараз немає так російської музики. Навіть російська, яка була, зараз вона перероблена на українську.
Спеціально переспівали.
Так, так, так. Є виконавці, які, ну, навіть такі маловідомі банкетчики, які просто переспівують російські пісні українською мовою. І люди хавають.
А Сердючка грає?
Сердючка, ну так,
На кожному весіллі Сердючка є.
ну, через одне.
А навіщо взагалі знімати весілля, якщо все одно ніхто не буде переглядати ті відео і фото?
Чому не будуть?
Дивляться люди.
Звичайно, дивляться, завжди можна подивитися, як сімейний альбом. Ти включаєш, передивляєшся, згадуєш цей день. Навіщо взагалі замовляти фото-відео, якщо їх потім не передивлятися?
Якомога більше практики. Практика і надивленість. Тобто дивитись гарну картинку і старатись її повторити. І ще порада інвестувати в свої знання. Можна знімати десять років за п'ятсот гривень і не, не розвиватися, а можна там рік-два конкретно попрацювати над своєю картинкою і брати дійсно великі чеки.
А ви часто переглядаєте фото та відео зі своїх урочистостей? Можливо, у вас є альбоми зі старими фотографіями? Напишіть про це у коментарях під цим відео. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.